Прогноз погоди на 3 дні з 14 по 16 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 14 по 16 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, який саме регіон України стане справжнім оазисом сухого тепла на ці вихідні, де осінь подарує свої найлагідніші дні. А ще ми розкриємо, де вночі на дорогах варто очікувати густий туман, який може ускладнювати ранкові поїздки. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та знати, куди варто вирушити за теплом. Ці 3 дні з 14 по 16 листопада принесуть в Україну переважно суху та комфортну осінню погоду. Це справжній подарунок після нещодавніх дощів. 14 та 15 листопада на більшій частині території України переважатиме погода без опадів. І лише 16 листопада можливі невеликі дощі у західних, північних та центральних областях, про які варто пам'ятати, плануючи цей день. Будьте уважні, у п'ятницю та суботу у південних та південно-східних областях вночі та вранці очікується туман. Він горне дороги ніжною імлою, вимагаючи обережності за кермом, особливо під час ранніх поїздок. Температура вночі коливатиметься від 0 до плюс 7 градусів тепла, що свідчить про відчутну прохолоду. Денна температура 14 та 15 листопада очікується від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла, що є чудовим показником для середини листопада. 16 листопада денна температура також залишиться в цих комфортних межах. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. Північ відчує суху п'ятницю та суботу, але дощову неділю. Нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. Денне тепло очікується від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. 14 та 15 листопада переважно без опадів. Ідеально для прогулянок. 16 листопада – невеликий дощ. Вітер помірний, південний, 4-7 метрів на секунду.
Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу та сухим дням. Нічна температура від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. З туманом вранці в п'ятницю та суботу. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла, створюючи оксамитове тепло. Усі 3 дні переважно без опадів. Південь дарує нам найкомфортніші умови для подорожей та відпочинку. Наступний захід України. Захід отримає сонячні вихідні, але дощовий фінал. Нічні температури від 0 до плюс 6 градусів тепла, денна температура очікується від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла. 14 та 15 листопада без опадів. 16 листопада невеликий дощ. Захід ідеально підходить для піших прогулянок та поїздок на природу в суботу. Далі схід України. Східні регіони відчують стабільне помірне тепло та ранкові тумани. Нічна температура від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла з туманом вранці в п'ятницю та суботу. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Усі 3 дні переважно без опадів. Лише 16 листопада можливий невеликий дощ. І на завершення центр України. Центральні області отримують сухі вихідні та вологу неділю. Нічні температури від плюс 3 до плюс 7 градусів, денні показники від плюс 8 до плюс 13 градусів. 14 та 15 листопада переважно без опадів. 16 листопада невеликий дощ. Київ. Ніч плюс 4 градуси, день плюс 11 градусів. Сонячно, без опадів. Вітер південний 4 метри на секунду. Київ дарує лагідну п'ятницю, що ідеально підходить для затишних прогулянок, запрошуючи насолодитися сонячними променями вихідного дня. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну переважно суху та комфортну погоду, що є чудовою нагодою для планування вихідних. Головний погодний фактор – тепла погода та ранкові тумани на півдні та сході. Рекомендуємо насолодитися сонячними днями, адже 16 листопада дощі почнуть повертатися на захід, північ та центр. І от розкриваємо секрет.
Оазисом сухого тепла на ці вихідні заслужено стає південь України, де усі 3 дні буде переважно без опадів з температурою до 14 градусів. Це ідеальний напрямок для останньої осінньої подорожі. А густий туман, який може ускладнювати ранкові поїздки, очікується вночі та вранці 15 листопада у південних та південно-східних областях. Будьте особливо уважні на дорогах.